17-річна Анастасія Шум із селища Головне Ковельського району, першокурсниця факультету міжнародних відносин Волинського національного університету імені Лесі Українки, каже, рік з репетиторами готувалася до НМТ, щоб вступити на омріяну спеціальність. За навчання оплачує 34 тисячі за рік. Про грант дізналась від однокласників, зареєструвалася в кінці вересня і одразу отримала підтвердження.
Це виходить 25 тисяч перераховує держава і 9 тисяч лишається платити. Неприємно, що коли ти вчився в школі всі 11 років добре і тобі не вдалося вступити на бюджет. І це, звісно, приємний бонус, що компенсується оця вся сума.
Отримала грант на навчання у сумі 25 тисяч гривень й лучанка Катерина Ящук, яка навчається на першому курсі факультету економіки та управління. Розповідає, планувала поступати на платну форму у столичному закладі, але обрала університет у рідному місті. За рік навчання у ВНУ, з її слів, треба платити 35 тисяч 700. Коли отримала результати НМТ, зрозуміла, що може претендувати на грант.
Батьки спочатку ставились з недовірою, але потім, коли я все ж отримала цей грант, вони були, ну, звісно, дуже раді. На мою спеціальність дуже мало бюджетних місць було цього року. Треба було заплатити за 2 місяці навчання, і всі наступні місяці вже оплачуються грантом.
Цього року у Волинському національному університеті імені Лесі Українки 2,5 тисячі студентів-першокурсників. 268 з них претендували на освітній грант від держави, каже відповідальний секретар приймальної комісії Олег Дикий.
Це ті студенти, які мали по два складених НМТ по 150 і вище балів або по 170 і вище балів, в залежності від спеціальності. Підтвердили 260 студентів. 8 студентів, які не скористалися грантом, це ті, які вже або відраховані, або відмовилися від гранту.
З його слів, мінімальну суму гранту 15 тисяч гривень отримали 102 студенти. Понад 100 першокурсників одержали 25 тисяч гривень освітнього гранту. Максимальна сума – 32,5 тисячі гривень. Найбільше тих, хто отримав грант, серед спеціальностей економічного спрямування та психології. Грантові гроші на початку грудня надійшли на рахунок ВНУ, каже Олег Дикий. Яна Жук, студентка першого курсу за спеціальністю прикладна лінгвістика Луцького національного технічного університету, розповідає, вирішила здобувати вищу освіту після другого курсу педколеджу. Про грант дізналася з соцмереж.
Мої батьки оплачують 30 тисяч гривень, а грант у мене другого ступеня – це 25 тисяч гривень. Звісно, добре, що держава підтримує студентів, які хочуть навчатися.
19-річний Володимир Озінович закінчив технічний коледж Луцького національного технічного університету. Цього року поступив на другий курс за скороченою програмою на факультет комп'ютерних та інформаційних технологій. Каже, національний мультипредметний тест здавав 2 роки тому у коледжі. Цього року восени подався на грант і отримав підтвердження.
Під грант попадає, бо маю три з трьох предметів 150+, А умови гранту – це два предмети 150 і вище. Сума навчання 33 тисячі. По моєму коефіцієнту по першому рівню гранта держава оплачує 19,5 тисяч.
Цього року на перший курс у Луцькому національному технічному університеті вступили 2778 студентів, 45 з них, які навчаються на платній формі навчання, підтвердили освітній грант, каже перша проректорка Надія Ковальчук. З її слів, студенти практично усіх спеціальностей в університеті отримали грант від держави за результатами НМТ.
Найбільше студентів отримали грант за спеціальністю 022 дизайн, їх 24, комп'ютерна інженерія, інженерія програмного забезпечення, комп'ютерні науки, кібербезпека, 50 осіб, за спеціальностями галузі 12 отримали гранти, менеджмент, маркетинг, економіка, їх 46 осіб.
Каже, мінімальна сума гранту 15 тисяч гривень, максимальна – 25 тисяч гривень. Зі слів Надії Ковальчук, гроші освітнього гранту за перший семестр навчання університет уже отримав. Олена Чернуха, Віктор Легеньковський, Суспільне новини, Луцьк.